Слава Ісусу Христу! Сьогоднішнє відео записуємо для вас в такому місці незвичайному, на цвинтарі. Е, хоча так насправді багато людей думає, що цвинтар – це щось таке трагічне, траурне. Ну, з однієї сторони так, тому що е, це подія смерті людини і кожного призводить сюди. Кожен із нас рано чи пізно прийде до цього місця, до цієї події смерті, коли тіло кожного з нас без винятку покладуть до землі. Але з іншої сторони, якщо дивитися духовно, дивитися по-християнськи, дивитися очима Ісуса на подію смерті, то Ісус говорить, що це є перехід до неба. Ісус показує нам своїм життям, що Він прагнув до Отця Небесного. Він постійно жив в очікуванні, коли настане цей день. І для нас, християн, це знову ж таки нагадування, що ми також маємо жити цим очікуванням, коли настане цей день, день нашої зустрічі з Христом. Зараз ми готуємося до е, переживання е, першого листопада, другого листопада в Католицькій церкві. перше листопада – це урочистість всіх святих, друге листопада – це спомин всіх померлих вірних. І першого листопада ми хочемо знову для себе відкрити, що нашим покликанням є святість, що моїм, твоїм покликанням є дорога до святості, дорога до Божого Царства. А другого листопада церква хоче нам нагадати, що люди, які вже прожили це життя, які були вірні Богові і е, спробували жити своє життя згідно Євангелія, вони також е, удостоїлися вічного життя, Божого Царства, але ми цього ще не знаємо. І тому є чистилище, ми молимося за душі в чистилищі, ми приходимо на цвинтар, тут молимося за них, ми приходимо, звичайно, на святу Месу, молимося також за померлих. І заохочую вас всіх молитися за померлих, тому що це найкращий подарунок, який ми можемо для них зробити. Чи в цьому часі, але також і протягом цілого року. Це наш обов'язок по відношенню до тих, котрі вже відійшли з цього світу, бо вони вже за себе молитися не можуть, вони можуть молитися за нас і думаю, що це роблять, а ми, в свою чергу, віддаючи шану їм, проявляючи свою любов до них, також маємо за них молитися до Отця Небесного, щоб якнайскоріше прийняв їх до свого Царства.
Тому не бійтеся цвинтаря, приходьте сюди на це місце тиші, спокою, але водночас таке місце теж медитації, тому що кожна могила нагадує нам про те, що це є наше життя, яке закінчиться в такий спосіб, але ми перейдемо до вічності, якої так сильно прагнемо. Слава Ісусу Христу!